Друзья, всем привет! Приїхав подивитися, чи не пора тут ще молотить. Ось така вже соя. Практично вже п'ятдесят відсотків листя скинула. Я думаю, що якась неділька і будемо косити її. Не знаю, все. Дивлюся. Чи не тріскаються ці бобики ще, як люди показують. То вроді ні. І що вона якась отака ось лахмата. Лахмата, лахмата. Отакі ось зернинки. Ну, ці все. Розкусити не можна, вже твердо. Є ще, правда, такі все недогончики. Ну, я думаю, що це нормально. Є трошки ось бур'янець. Небагато, звісно, але є. З краю середина. Там чисто. Да, ще недільку. Я думаю, вона дойде сама. Не буду робити ніякої десикації тут, нічого. Кажу, що буде, то буде теж. Бо то вже лишні затрати будуть. Дозріває собі та й все. Ой. Так що при такій погоді, як зараз, я думаю, що неділю та й буде вона готова. В принципі, на цей рік, я думаю, це нормально.
Думав, що буде і хуже. Ну ні, ще якісь. То воно півтори може й насипе. Воно ж завжди так. Великий урожай, ціни нема. Нема урожаю, ціна є. А в цьому році щось дивлюся, і врожаю нема, і ціни нема. Ну нічого, прорвемося. Пройду трошки середину. Ось край вже зеленкувата вона тут пізніше сходила. О. А в середині вже сімдесят відсотків листя вона скинула. Ось таке все. Навішано цих бобиків. Така вона, щоб і не сплюснута нібито. Ні, дуже сирувата. Дуже сирувата. Да, ще неділю її дозрівати. Не густо, звісно, на ці сої щось. Ну, що маємо, то й маємо. Хоч і ранні, як кажуть, посіви. Краще, ну, в цьому році, мабуть, коли були пізніші посіви, краще будуть. А там буде видно. Бункер покаже. Так, ладно. Приїду. Через недільку, я думаю, що вже з комбайном. Якщо буде така погода. Ну, бобіки хоч і не багато, але надіюсь, що виповнений.
Ну і ще нажимаєш, даже вона розлущується. Важкувато, дивіться все. Малося б чотири бобика. Ну, три виповнилося. Один засох. Ладно. Так що кому буде цікаво, соя П нуль три Т шістдесят вісім під назвою Мустанг. У мене там залишилось до двох тисяч підписників. двадцять п'ять чоловік, так що підписуємось, ставте вподобайки, коментуйте. А я буду знімати відео і для вас, і для себе. Так що всім головне мирного неба, щастя, міцного здоров'я. Всім пока-пока.